Так, на рахунок того, що навчаюся рік у Geekbrains, на п'ятдесят відгуків одне запрошення на тестове робив два дні. Ну, ця ситуація давно, вже не перший рік, коли джунам приходилося штурмувати всіх, на всі вакансії підписуватися, але пробивається потроху. Хто в мене вчився, попробивалися. Стосовно навчання на якихось курсах, в якихось академіях, ну, порівняно з індивідуальним навчанням, то, то вся шляпа. Е, ну, але то краще, ніж нічого. Ну, от. Бо всі, всі курси – це бізнес, ну і я як індивідуально навчаю, це ж також я не можу, е, треба, ну, треба гроші заробляти. Ем, тобто навчання в мене індивідуальне, воно по-любому буде дорожче, ніж е, коли людина на курси ходить. Ну і на курси там немало, часто виходить. Ну, курси що, там група не може займатися індивідуально вчитель з кожним. Вони просто по темі погнали, погнали, хто не поняв, то все його проблеми. Були в мене учні, які на курси раніше ходили, воно їм мало що дало, ну щось там трошечки дало. А потім я вже людей доточив. От. Тут а, либо самому ковирятися в інтернеті. Ну, от, в принципі, я ж записую безкоштовний курс, можна знайти. Але такі навіть курси, як мої, вони, їх важче знайти в інтернеті, тому що проштовхують комерцію, яка знову ж таки не буде найкращим, а це буде те, що заманює зазвичай на якісь платні курси. От. Тому мені мої курси важко продвігати. Якщо ми будемо кооперуватися і наші братюшанчики будуть допомагати, щоб ці ресурси розповсюджувалися, то наша банда буде прогресувати. От. А так то да. Якщо чисто самому шукати, це шлях, <laughs> шлях воїна такий непростий. Потім ти натрапляєш на якісь курси там в інтернеті, да, по-любому ти на них натрапляєш. Найти щось таке, як моє, важче. Ну, це все важко розкручувати. Хоча от я вкладаюся, роблю їх хороші ці курси безкоштовні.
А, вот. А індивідуально, потім за гроші на курси ходити, понятно, це треба гроші, ну це вже плюс гроші, або якщо хорошого ментора знайти, то це також буде ще дорожче, але на багато разів буде ефективніше. Вот. Ну, я все це комбіную, щоб, ну, крім платних курсів, тобто я роблю безкоштовні курси і там трішки з людьми займаюся. Ну, я ж теж не можу багато людей набирати, ну там буквально кілька людей і все. А, ну, це я один. Ну, так само треба шукати якихось а, толкових менторів. А, вот. Ну, хтось початковіший може бути за дешевше займатися. Просто чим мощніший ментор, тим він буде більше брати, а, дорожче буде. Але так само я своїм учням рекомендую менторити. Це і вони таким чином розвиваються, і наша мережа вся розвивається.